В Україні на неділю 25 травня оголосили попередження про негоду. Про це повідомляє Український гідрометцентр. У Житомирській, Київській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській та Одеській областях очікуються грози, в окремих районах град та шквали. У вказаних областях оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. У північних, більшості центральних, Одеській, Миколаївській, Чернівецькій, Хмельницькій та Рівненській областей пройдуть короткочасні дощі. На решті території очікується погода без опадів. За даними синоптиків, у неділю в Україні буде переважно хмарно з проясненнями. Вітер очікується в межах 7-12 метрів за секунду, а на лівобережжі вдень місцями пориви сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура у західних областях вночі від 4 до 9 градусів тепла, вдень від 11 до 16. На решті території вночі від 12 до 17 градусів тепла, вдень від 23 до 28. У Вінницькій, Житомирській, Київській, Черкаській, Кіровоградській, Одеській та Миколаївській областях стовпчики термометрів покажуть від 17 до 22 градусів тепла. Також негода вируватиме і на Київщині. За прогнозом очікується хмарна погода з проясненнями. Пройдуть короткочасні дощі, вдень грози, в окремих районах області град та шквали від 15 до 20 метрів за секунду. Вітер південно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура по області вночі від 12 до 17 градусів тепла, вдень від 17 до 22. У Києві вночі буде від 14 до 16 градусів, а вдень від 18 до 20. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!